Good morning, rise and shine. Сьогодні у нас перший день. А ми встали, приготувалися. Сьогодні зранку вже сходили, заплатили за гуртожиток. І ще ніхто не вміє розмовляти англійською, тобто весь якби персонал, а він розуміє, що ми говоримо, але ми не розуміємо, що вони нам відповідають. Ну, ми все зробили, все супер класно. І зараз йдемо в університет, зараз сьома тридцять, ми не снідали, тому що у нас казуси з кухні, про це розповім трішки пізніше, але що маємо, то маємо. Що ж, нам е, роздали ось такі бейджики і шопери з подарунками. Я потім покажу вам, що всередині. Ми зареєструвалися, і в нас вже закінчився introduction part, де нам трішки розповіли про історію цього університету. Ми всі представили себе, і, до речі, я єдина людина з України. Типу, чомусь я думала, що на Еразмусі буде, ну, хоча б декілька людей з України, а тут взагалі нікого. Тож зараз ми маємо coffee break, у нас закінчилась перша частина лекції. Нам принесли кофемашину, воду, декілька різновидів печива. Це дуже прикольно, що вони якби це все продумали. Я дуже чекаю тепер на ланч, тому що тут дуже класно виглядає їдальня, але я не знаю, що там буде по їжі, бо у нашому гуртожитку немає холодильника. Ну, про це ми ще поговоримо. Взагалі тема цього Еразмусу, цієї подорожі необалізм, необ... I, I, I can't pronounce this, like, neoliberalism, yeah? Like something that kind. Uh, про uh, personal development і все в такому плані. А якщо чесно, я не дуже розумію, що нам розповідають і що я маю з цього зрозуміти для себе взяти, а, бо не скажу, що вибирали цю подорож саме по темі. А що по стелі, мої хороші? Ми зайшли в Румунію Макдональдс, і є фішка, що вони пишуть калорії тут. Це дуже прикольно. Зараз у нас відбувається guided tour around the city, як то кажуть. У нас закінчились на сьогодні всі лекції, і у нас є гід, який е, розмовляє тільки румунською мовою, тому у нас ще є перекладач, який перекладає все на англійську. В Клуж, можна сказати, як знаходиться студентське, студентське місто, де всі гуртожитки, де всі корпуса всіх університетів. Тому ми просто ходимо між ними, заходимо в деякі університети всередину, дивимося, що там, як там, нам розповідають історію. Ну і, в принципі, все.
Ось вам, в принципі, і вся екскурсія по Клужу. Сьогодні нам всім подарували ось такі шопери, на яких написана тема нашого заїзду. Якщо чесно, я навіть не очікувала, що щось будуть дарувати, тому зараз буде haul по шоперу. Перша річ – це план нашого заїзду. Тут повністю все розписано погодинно, що за чим буде відбуватися. У нас є електронний варіант цього, але коли надруковано, ну, воно типу перед носом і так простіше, але не знаю. Далі нам подарували ось такі блокноти. Багато людей вже в них сьогодні почали писати свої notes, а, ну я цього не робила. А далі бейджики з нашими іменами і звідки ми приїхали. Далі їхня, а далі їхня ручка імена і флешка на шістнадцять гіг. Так що так, ось такі, ось такі презентики. Але це спеціально, спеціально really bad, honestly. I speak the whole day English and now my language is like uh, перемішалося і я confused просто. Йдемо в магазин в Lidl, але він знаходиться в двадцяти хвилинах від нашого гуртожитка. І весь цей час, всі двадцять хвилин, ми маємо підніматися вверх, бо ми в горах. Ми поклали е, ковбасу з сиром і котлети на підвіконня, і тепер закриваємо вікно і сподіваємося, що зранку його ніхто не вкраде, чи воно кудись там не впаде. Що ж, сьогодні вже другий день. У нас на сьогодні закінчились всі наші лекції. А на lunch break ми ходили в а, румунський ресторан з традиційною кухнею. Ну, було так, на троєчку, в Україні краще. Ні, ну в принципі нормас. І зараз ми усі разом а, ідемо в ботанічний сад. Ну що ж, пряме включення з ботанічного саду, розповідаю вам трішечки про його історію. Це ботанічний сад є якби частиною нашого університету, в якому у нас відбувається обмін за Еразмусом, і для студентів цього університету вхід є безкоштовний. А він був відкритий в тисяча дев'ятсот двадцятому році одним із професорів, і він досі якби працює. Взагалі цей ботанічний сад дуже великий, він поділений на зони за географією. Також декілька років тому була відкрита зона для сліпих людей, де вони Можуть smell and touch plants. У нас була екскурсія з гідом. Вона нам показала всю територію, розповіла про кожну зону, і потім якби нас відпустили всіх гуляти, де ми хочемо. І в принципі на сьогодні всі наші активності закінчились, тому ми можемо тут гуляти до самого закриття. <laughs> Say hi! Люди в Румунії просто дуже відкриті, вони завжди посміхаються, і от класний приклад. Я так зрозуміла, у них локальне місце, де всі фоткаються на випускні альбоми, тому що тут була тільки що група студентів, а тепер тут група школярів, і всі з фотографами фотографуються, всі такі нарядні. Блін, а я вже як рік закінчила школу. <laughs> Піднялися наверх і просто подивіться, який тут вид. До речі, дуже схоже на Карпати, тут як річка, прям я вдома чи що. Хочемо показати кімнату, в якій ми займаємось. Зараз всі на coffee break. Сьогодні давали персики. Угу. Тож, тут у нас е, показують презентації і сидить професор, і просто всі сидимо. Кожного дня кожен вибирає собі нове місце, тому взагалі е, я сиділа і там, і тут. Ну, тільки на першій парті я не сиділа, тому що я якби не good student. Зараз ми знаходимося в музеї фармацевтики. Я сподіваюся, я правильно назвала. Це новий музей, як нам сказали, і це прям знаходиться в будинку, де це все було насправді, тобто все просто реконструйовано. І ось, наприклад, оці фрески, це було якби змальовано з оцього, а це є оригінал. Це називається Mummy Powder, і була така штука, що всі думали, що це як ліки від всіх захворювань. А, тобто, якщо ви будете це пити з водою, то а, ви зможете якби довше зберігати свою красу і так далі. Але насправді люди від цього всього хворіли, і вони, ну, якби не вірили, що вони від цього захворіли, і вони приймали ще більше цього і ще більше хворіли. А це книжки з рецептами, але прикол в тому, що їх навіть раніше не всі могли прочитати, бо були написані якби інгредієнти, але як готувати ніхто не знав. Уявіть, як раніше люди носили цей корсет, це ж просто жесть. Це все для стоматології. В оцих баночках раніше знаходилась фарба для зубів, тобто коли вставляли імпланти, Щоб все було гарно, підбирали колір і фарбували зуби. Вже закінчилась екскурсія цим музеєм. Мені дуже сподобався гід. Він взагалі історик-археолог, і він дуже цікаво розповідав. І взагалі, я, якщо чесно, навіть не думала, що буду настільки зацікавлена а, фармацевтикою цієї всі історії, а на вулиці ливень. Що ж, настав час показати найцікавішу частину, це гуртожиток, в якому ми живемо. Почнемо з кухні. А, <laughs> це просто наше найулюбленіше місце, де ми проводимо найбільшу кількість часу, а все тому, що у нас тут немає ні холодильника, ні а, чайника, щоб закип'ятити воду, ні мінімального набору посуду. Просто от у мене особисто у Варшаві є принаймні холодильник і мінімальний набір посуду. Подивіться, що ми маємо тут. А, плита, витяжка, шкафчики і все. О, хтось забув пательню, можна ще швидко хватати і готувати собі їсти. Ну, ось і все. Я не знаю, ми спілкувалися з людьми, які живуть тут на постійній основі, то всі самостійно купували собі і посуд, ну посуд то окей. Ми всі купували собі електрочайники, холодильники, і ми просили у них якби, а, ну, щоб вони share with us. Але вони сказали: "You need to have your own", і ми такі: "Так ми тільки на тиждень", вони такі: "Doesn't matter", ми такі: "Thank you very much". Тут у нас спільний душ і туалет на поверх. А душ у нас виглядає якось так, з такими шторочками з фламінго <laughs> для атмосфери. Ну, в принципі, нормас. Що ще треба?
Ciao!
أهلا وسهلا.
Sziasztok! Привіт! Ciao!
Oh.
Sziasztok!
Coucher, how the body?
Hallo!
How you dey do?
Živjo!
Cześć.
Olá!
Salam.
Good morning, Rise and Shine. З вами Ярина, і сьогодні вже четвертий день Еразмусу. І сьогодні наш ранок починається не так, як зазвичай. Сьогодні ми йдемо до університету, але ми будемо не на лекціях, а ми їдемо, як усі разом, у школі на екскурсію. А сьогодні ми їдемо в соляні шахти. По фоткам дуже класно воно виглядає. Це десь знаходиться в годині їзди від Клужу. Ну, я не знаю, що очікувати. Кажуть, що там є ще якісь розвлікаловки, <laughs> але подивимось. Так що let's go!
Two, three.
Міло, це все ми тільки що пройшли сходами. І тепер ми спустилися вже вниз. Тут є <laughs> тенісні корти, oh my God, тут навіть є колесо оберту, дитячий майданчик, тут якийсь амфітеатр навіть є. Масажні кресла. Треба, треба.
Ну тут прям вау. Подивіться на стіни, це все поклади солі. О, фудкорт. Нам туди, нам туди. Звичайно, тут можна купити і вишиваночку, тільки <laughs> made in Romania. А, якісь сувенірчики, кристальчики, навіть платочки можна. Знаєте, у мене таке відчуття, як а, в фільмах або мультфільмах, як в тролях. А, типу, зверху своє життя, а тут під низом інше зовсім життя, а, підземне життя, і тут як ціле місто, різні активності, їжа, і це прям вау. Спустилися на самий низ, тут можна покататися на човнах, що ми зараз і зробимо, і просто а Нам треба зараз пройти тринадцять поверхів, аж туди десь наверх. Он, оце все треба піднятися. За сьогодні ми вже пройшли п'ятдесят два поверхи, якщо так рахувати. І ми ще йдемо. Оце вам замість <laughs> спортзала день ніг. Ми взагалі запізнюємося. У нас час збору був одинадцять сорок п'ять, вже дванадцять. А нам ще йти хвилин десять. Ну, без нас нікуди не поїдуть. Я взяла собі спробувати штрудель з карамелю в їхній а, традиційній пекарні, якщо можна так сказати. Зараз будемо тестити. That's good. З сьогоднішнього дня, тобто четвер, п'ятниця, субота і неділя, тут в Клуж буде проходити День міста. Вони його тут святкують по повній програмі. Ось позаду ви можете побачити сцену, де відбувається проба. І сьогодні мені дівчинка з Румунії, ми з нею познайомились, дала брошурку, але тут ціла книжка, всі івенти, які будуть тут відбуватися, де вони будуть знаходитися, о котрій. Ну і, звичайно, тут ще є спонсори показу цього всього шоу. У нас сьогодні закінчилися всі івенти, і зараз почався дощ, тому ми просто всі сидимо, спілкуємося. А, трішки змінилися плани, тому просто кайфуємо, завтра у нас екзамен. Ще я згадала, просто хочу закарбувати цей момент, що сьогодні я познайомилася з дівчинкою з Румунії, тобто вона навчається в цьому університеті, в якому у нас відбувається обмін, і ми сіли разом з нею в автобусі, почали говорити, і вона така каже: ну, я взагалі-то танцюю. І я така: воу! <laughs> Просто це, напевно, перша людина, ні, єдина людина, яка тут знає, що таке locking, popping, World of Dance. Просто тут всі доросліші за мене на років п'ять, як мінімум, є і на десять. Я тут сама маленька просто.
Сьогодні п'ятниця, а це означає, що сьогодні останній день Еразмусу. Дуже швидко пролетів тиждень, але насправді <laughs> ще не кінець, тому що зараз я йду на екзамен. Для того, щоб ми отримали свої кредити, ми маємо написати роботу. Це буде щось типу власного висловлення. Ну, якщо чесно, я не знаю, що конкретно, бо я не готувалася, але головне зараз поснідати. I'm done. Ну що ж, я вже написала екзамен, розповідаю вам, що і як було. Взагалі все ізічно. Ми пройшли, нам роздали три текста на вибір. Перший я навіть, якщо чесно, не читала, бо він був про неолібералізм. Другий текст був, був, <laughs> був про positive and negative thinking, і третій був про фрілансерів і підприємців. А я вибрала третій текст, тому що другий типу сильно ізічно. Ну і третій текст був теж easy peasy lemon squeezy. А все я написала, там один листочок А чотири вийшов трішки з іншого боку, а хтось взагалі за сім хвилин таки щось накалякав, здав і пішов гуляти. <laughs> Ну, я вирішила, треба ж трішки постаратися, як ніяк, як ніяк екзамен. <laughs> А написала, я написала буквально за тридцять хвилин, вийшла, тепер я чекаю, поки всі напишуть. Далі у нас буде coffee break і все. Блін, сьогодні останній день. Дуже швидко тиждень пройшов і прям, прям не знаю, завтра я вже повертаюсь в Варшаву. Ну, чесно скажу, я трішки сумую за Варшавою. <laughs> Хочу вам ще розповісти трішки про програму, якби взагально так. Те, що, перш за все, я тут наймолодша, <laughs> як виявилось, а всім іншим двадцять два плюс, є кому двадцять сім, на десять років мене а, старший, і що я тут роблю? <laughs> Плюс ще всі вивчають international relationship або щось пов'язане з політикою, і я зі своїм а, маркетингом, всім hello, я не знаю взагалі, як я сюди потрапила, але воно трішки якби стикається з менеджментом, і оце все працює якось разом, тому окей. Нам роздали сертифікати, і колись вони навчаться писати моє ім'я правильно, тому що вони написали через I, а у мене пишеться через Y Ярина. <laughs> Thank you very much.
Hello, um, it's a pleasure to participate on this uh, Erasmus Plus program. I met a beautiful ladies. <laughs>
Guys, please follow my beautiful, lovely dancer. Please, for more updates. As you can see.
У нас в програмі сік, якісь е, смаколики з Угорщини, але я не знаю, якщо чесно, що це будемо пробувати. І піца. Я взяла з салямі, кожному по цілій піці, ви прикиньте.
Нам всім на телефон не прийшло повідомлення про те, що буде прям шторм, буде сильний вітер, тири-пири. Але насправді справа в тому, що ми просто завтра їдемо і Клуж не хоче з нами прощатися. Ось так. Що ж, ми вже виїжджаємо звідси, і я думаю, саме час показати вам нашу кімнату. Ми тут все прибрали, <laughs> тому все окей. Значить, у нас така situation. Тут у нас таке вікно. Вид, звісно, не супер кайфовий, але нормас. А далі тут моє ліжко, стіл, стілець, поличка, так само з іншого боку, шафа, мій прекрасний зелений чемодан і якби that's all. Let's go. Пошли, мой хорошенький. Час вже повертатися в Варшавку.